Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. двадцять третього року випуску тракторець, свіжесенький. Передні противаги, задні розбірні диски, передні крила, задній навісний механізм, додатковий розподільник, додатковий бак гідравліки, два фаркопи, пневмовиходи, задні і передні додаткові ліхтарі на кабіні. Ось такий тракторець, виносний бак. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Гарного дня всім.